Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Українська народна казка. Але перед тим, як послухати казку, обов'язково постав вподобайку та підпишись на наш канал. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці! Здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка-третячка за маковий пиріжок. Де ж ти таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк-панібрат.
Здорова була, лисичко-сестричко.
Здоров, вовчику, братику.
А де це ти взяла бичка, третячка та саночки?
От де ж там. Бичка заробила, саночки зробила та їду.
Ну, то підвези ж і мене.
Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш.
Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу.
Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже.
Покладу я, лисичко-сестричко, і другу лапку.
Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш?
Ні, не поламаю.
Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать.
Трісь. Та ні, лисичко-сестричко, то в мене кісточка хруснула.
Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову.
Покладу я, лисичко-сестричко, і третю лапку.
Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш.
Та ні, чого б вони ламалися.
Ой, та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову.
Трісь, трісь.
Гей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш.
Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко-сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив.
Дай же й мені.
Так останній.
Поїхали ще трохи.
Ой, лисичко-сестричко, сяду я й увесь.
Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати.
Та я зібгаюсь так, що поміщусь.
Та ти мені саночки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу?
От таки чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко-сестричко, бо притомивсь. Я помаленьку.
Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрався зовсім у саночки, та тільки сів, а саночки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А, щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: іди ж тепер та нарубай дерево на санчата.
Як же його рубати, лисичко-сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева?
А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав.
Рубайся, деревцо, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве.
Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корачкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав?
Коли воно таке рубається?
А чого ж ти не казав так, як я тобі веліла?
Ні, ні, я так саме й казав. Рубайся, деревце, криве й криве.
Ну і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках.
Ні, нема ніде нічого.
Думав, думав, та й надумав.
З'їм бичка, та й утечу.
Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтік. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці хрррр. Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили.
Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить.
Обступили її, перевертають.
Треба взяти, дітям шапочки будуть.
Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк-панібрат біжить.
Здорова була, лисичко-сестричко.
Здоров.
А що це ти робиш, лисичко-сестричко?
Рибу їм.
Дай же й мені.
Отак. Я скільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Піди сам собі налови.
То як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити.
Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться.
Спасибі за науку.
Побіг вовк мерщій на річку та й до ополонки, та хвіст в ополонку.
Ловись, рибко, велика та все велика.
Каже:
Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика.
Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк:
Що ти, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то я ж кажу, ловися, рибка, велика й мала.
А, Ну і я так, ловися, рибко, велика та й все велика.
Ворушнув вовк хвостом. Важко вже, а лисичка. А то вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав. Ловися, рибко велика та й велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу покличу. Та й манула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого немає. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки тюпає стогне, а вовк побачив її.
А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся.
А вона: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене.
Та я й сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой, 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 не дійду додому.
Та сідай уже, нема чого з тобою робити.
Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк, а вона їде та все приказує. Битий не биту везе, <laughs> битий не биту везе.
Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то я кажу, битий биту везе, а сама знову нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки.
Уставай, лисичко, доїхали.
Вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки. Не влізе.
Ну й клята ж ти, лисичка. От так піддурила.
Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець.